Українські воїни на Луганщині нині активно застосовують військовий досвід Грузії та Ізраїлю. Інструктори саме з цих країн наразі готують спецзагін, який для себе прозвали підрозділом високої мотивації. У кожного спецбійця особисті рахунки з бойовиками трилітерної Л Н Р. Як тренують людей, які найбільше хочуть повернутися додому, бачила Наталя Нагорна.
Вони були звичайними луганськими міліціонерами, але втратили дім і відмовилися зрадити присязі та Україні. Тепер тренуються як спецпідрозділ, який буде звільняти окуповані території.
Меня не так учили. Я всегда б- боролся за правду, за честность, за моральные качества людей. Когда я сюда приехал, я просто хотел вернуться на свою родину.
Тренують бійців інструктори з-за кордону.
В данный момент разведка нам дала квадрат, где замечена диверсионная группа.
Готують по стандартах НАТО, як знешкодити супротивника з мінімальними втратами та максимальною співпрацею. З медичною сумкою через ліс рухається боєць з позивним «Найк». Їй двадцять один, сама з Дніпропетровська. Працювала медсестрою в госпіталі. Надивившись на поранених, зрозуміла – треба рятувати їх ще тут, на фронті.
Раненые отговаривали, не пускали. Продолжаем общаться, созваниваемся со многими друзьями.
В спецпідрозділі разом зі своїм двоюрідним братом. Рідний мобілізований в двадцять п'яту бригаду. Туди дівчину не взяли.
Там же мобилизованные только.
Під час тренувань виникає реальна бойова ситуація. Над головами спецпризначенців невідомий гвинтокрил.
Воздух. Заходим, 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 заходим.
Грузинський інструктор Давід розказує, в Україні воює за Грузію.
Я э, уверен, что Европа осознает, если сейчас переломают Украину, то следующая будет Молдова, потом Польша, страны Прибалтики, в том числе и Грузия. И это э, грозит не только Украине, этот конфликт, это конфликт для Польши и для всей Европы.
Організатори тактичної підготовки говорять, намагаються вчити бійців хоча б місяць.
Для подготовки бойца, ну, наверное, надо минимально три месяца. Минимально. Поэтому мы, наверное, будем э, ходатайствовать перед всеми там руководителями, чтобы все-таки нашим бойцам выделяли это время, находили возможности.
За тренуваннями спостерігає колишній голова Генштабу Грузії генерал Георгій. Під час російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого року очолював четверту механізовану бригаду. Саме це військове угрупування брало участь у боях за Цхінвалі. Четверта механізована бригада в Грузії тренується за стандартами НАТО. Це показова бригада. Віртуальні панорами з повною імітацією бою, повністю укомплектовані бійці. Найпрестижніший підрозділ, куди потрапляють на умовах великого конкурсу. Георгій тут під час усієї воєнної кампанії. Каже, вже бачив таку ситуацію в Грузії.
Война похожа, это, я бы сказал, бы, как девяностые годы, у нас девяносто первые, девяносто третьи, потому что так, тогда они подготавливали и сами принимали участие Российские войска подготавливали сепаратистов, отдавали все, что им нужно было, поддерживали с артиллерией, с авиацией. Тоже сейчас и происходит здесь.
На цій позиції з українськими спецпризначенцями працюють ізраїльські інструктори. Зараз відпрацьовується бій в умовах відкритої місцевості.
Пошли, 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 быстрее, быстрее, бегом, быстрее!
Ізраїльський інструктор говорить, тактику бою адаптували під потреби українських бійців.
Украина на данный момент не имеет такую сильную армию, чтобы воевать на чужой территории. Да, безусловно, хотелось бы, чтобы Украина создала такую армию, как в Израиле, и пользовалась бы израильской тактикой.
Віталій з позивним «Рембо» не ховає обличчя.
Пусть видят, что я жив-здоров, полон сил.
Він одинадцять місяців на війні, ні слова про ротацію, бо й повертатися немає куди. В Луганську залишив все. Чекає команду йти вперед.
С новым подходом мы можем бить врага. Причем с нашей стороны с минимальными потерями.
В планах Рембо, який так скучив додому, повернутися туди вже влітку. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР два плюс два.